В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 10 лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як просвітник, метеоролог і засновник Харківського університету Василь Каразін та академік, селекціонер пшениці Василь Ремесло. Саме цього дня 1789 року в Галичині, на Буковині і Волині була скасована панщина. 1810 року відкрилася Одеська опера. У народному ж календарі сьогодні Єфрем Вітродуй. Наші предки 10 лютого боялися вітру, бо він передвіщав сире, холодне літо. Найбільш резонансна вчорашня новина – вибух на одній з атомних електростанцій у Франції. Є постраждалі, але загрози викиду радіоактивних речовин, на щастя, нема. І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Із прифронтової Авдіївки евакуйовано вже близько 300 громадян. Бойовика Гіві на Донбасі знищили його ж підлеглі за дезертирство в боях під Авдіївкою. За рівнем мінімальної пенсії, це 1200 гривенів або 45 доларів США, Україна посідає останнє місце в Європі. Для порівняння, в Білорусі мінімальна пенсія 145 доларів. Проти народного депутата Гончаренка, який розмалював у Києві стіну біля посольства Німеччини, відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Національна рада з питань телебачення і радіомовлення оштрафувала радіостанції «Шансон» і «Кіс ФМ» за недостатню трансляцію українських пісень. В Румунії триває Майдан. Сотні протестуючих вимагають відставки уряду. На Алясці американські геологи виявили під товстим шаром льоду гігантські піраміди, більші за знамениті єгипетські. А в Новій Зеландії на берег викинулося понад 400 китів. Цитата цього випуску від Джері Райса, глави Департаменту зовнішніх стосунків Міжнародного валютного фонду. На брифінгу у Вашингтоні вчора він заявив, цитую за агенцією «Уніан», «Україні необхідно провести пенсійну реформу, яка дозволить оновити всю пенсійну систему. В цьому контексті підвищення пенсійного віку чи пенсійного стажу є одним з механізмів реформи». Кінець цитати. А тим часом Україна завойовує Європу. В німецькому місті Кельні завершилася 47-ма міжнародна виставка кондитерських виробів. У ній брали участь і житомирські майстри виготовлення смаколиків. Чи сподобалось іноземцям наші цукерки, печиво і вафлі? Спеціальний репортаж.
У виставці брали участь кількасот компаній, які виробляють солодощі. Вони представляли країни Європи, Близького Сходу та Африки.
Мы почувствовали, что насколько мы востребованы. То есть у нас стоят практически уникальные линии на предприятии. Это линии вафельные, и мы сегодня можем, ну, мы уже понимаем, что сегодня наших мощностей нам не хватает. Ну, как бы при заявке, которую мы получили, мы приехали с реальными заявками. То есть сегодня, когда в мире идет падение производства, да, мы сегодня думаем, как нам докупить и расширить наше производство.
Продукція житомирських ласощів отримала велику кількість позитивних відгуків. Були не тільки проведені зустрічі з закордонними колегами щодо перспектив подальшої взаємопраці, а й укладені угоди.
На сегодняшний день фабрика работает с 24 странами мира. 5 контрактов мы заключили прямо на выставке и получили уже заявки на производство. Это достижение, когда ты, поехав и потратившись на участие, ведь это не бесплатно, мы за это заплатили деньги, и сегодня мы приехали уже с контрактами готовыми. Нас искали на этой выставке, и это безумно приятно, когда к твоему стенду стоит очередь от людей, которые интересуются вашей продукцией. И это еще больше вдохновляет к тому, чтобы творить то есть новые виды продукции. Ведь мы от них получаем обмен опытом.
А нині ж житомирські кондитери готують смаколики до свята закоханих. У День Святого Валентина без солодощів не обійтися, вважають вони.
І ще одна топ-інформація. Компанія «Житомиробленерго» повідомила, що з 1 березня цього року зростуть тарифи на електроенергію для населення. Зокрема, за спожитий обсяг до 100 кВт годин за кожну з них доведеться платити по 90 копійок, а за обсяг понад 100 кВт годин по 1 гривні 68 копійок за кожну. Про інші небуденні події, факти в житті нашого краю коротко. За 2 місяці в області зафіксовані понад 250 ДТП, в них травмовано майже півсотні громадян. У Житомирі в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ почали видавати міжнародні посвідчення водія. В обласному музично-драматичному театрі пройшов літературно-мистецький фестиваль патріотичної пісні «Розстріляна молодість». Обласне телебачення готується відзначити свій 25-річний ювілей. В нашому плані підготовка циклу відеонарисів про кращих телевізійників, чимало з яких нині успішно працюють на провідних телеканалах та в інших мас-медіа України. А зараз до вашої уваги відгуки наших глядачів про Житомирське обласне телебачення, зокрема, та про суспільне мовлення в цілому.
Суспільне мовлення, безперечно, потрібне. Організувати його дуже важко, дуже багато країн, які намагалися це зробити, наприклад, Польща, вони до сьогоднішнього часу не мають ну, якби такого суспільного мовлення, яке виступає в країнах Заходу.
Звичайно, якщо є суспільне мовлення, люди платять абонемент, то вони якби наймають телебачення на роботу, і це дає, ну, телебачення на роботу для того, щоб обслуговувати потребу суспільства, і це дає можливість, скажімо так, мати таку загально доступну, неупереджену інформацію такого інформативного плану, позбавлену політичних маніпуляцій, скажімо так, і реклами, тому що від реклами багато що залежить, і від політичних спонсорів. А в випадку суспільного телебачення цього немає. Я би особливо нічого не змінював ні в подачі матеріалу, ні в темах, які є, можливо, більше прямих ефірів і, можливо, більше якби контакту такого інтерактивного з слухачами, щоб люди могли відповідати на питання. Може, я погано з цим обізнаний, можливо, таке є, бо, може, я неправильно кажу, але однозначно я хотів, щоб було територіальне розповсюдження телебачення набагато більше, тому що мені відомо, можливо, я теж не правий, що в області з телебаченням обласним, бо це обласне телебачення, є проблеми. В місті немає, в області є. Ну, я би бажав того, щоб авторський колектив, всі працівники, щоб телебачення розвивали, щоб воно робилося більш потужним, більш цікавим, щоб виникали нові програми, нові передачі, з'являлися нові люди, щоб залишалися старі, щоб воно, ну, розросталося і щоб ставало кращим, що можна побажати. Звичайно, це зрозуміле побажання, і для мене, як для мешканця Житомира, дуже важливо мати власне телебачення, на якому ти можеш подивитися те, що відбувається в місті, те, що відбувається в області. Це дуже важливо.
Я хотів би бачити сьогодні суспільне мовлення еталонним, щоб це був реально високий рівень ЗМІ, високий рівень телебачення, радіо, високий рівень української журналістики саме в суспільних ЗМІ. Для цього потрібно, звісно, державі з розумінням підійти до суспільного мовлення, до його започаткування і не просто обрізати фінансування, так як це робиться зазвичай, а робити це, як то кажуть, з головою, поетапно, таким чином, щоб люди, які працюють на нинішніх державних ЗМІ, мали можливість перебудуватися. Ну, я насправді бачив житомирське телебачення лише в інтернеті, тому що я мешкаю в Києві, але дійсно хочеться побажати Житомирському обласному телебаченню, ну, більш яскравих передач, більш широкого розповсюдження, вийти, зрештою, на супутник для того, щоб його могли дивитися в усіх куточках світу. От, ну і звичайно, ентузіазму, вогню в очах журналістів. Ну, дай Боже, щоб все було чудово.
І ще про незвичайне. Спеціалісти Американської академії стоматології зробили сенсаційну заяву про те, що чистити зуби упродовж 20 хвилин після прийому їжі шкідливо. Виявляється, це неминуче призводить до демінералізації зубів і провокує швидку ерозію емалі. Отож, до чищення краще приступати не раніше, ніж через годину, до того ж з мінімальною кількістю зубної пасти. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та чудових вихідних. Побачимося!